Вітаю всіх! Зараз покажу, де знаходиться лабораторія Омега від док-станції Дельта. Повертаємося. І на південь-схід пливемо десь вісімсот п'ятдесят метрів. Майже приплили. І ось вхід. Координати будуть в коментарях. Всім вдалих пошуків. Вітаю всіх! Зараз покажу, що можна знайти в лабораторії Омега. Спускаємося до лабораторії. І зараз подивимося, що тут є цікавого. Так.
Warning, passing two hundred meters. Oxygen efficiency greatly decreased.
Ласти, ласти-зарядники можна знайти. Ну, тут квіти всякі можна отсканірувати. Запливаємо сюди. І що тут ще можна відсканірувати? ОЄП альтери можна взяти. Частина атомного реактора. Лабораторний смітник.
Так, це все ми вже сканували. Ось таку табличку можна відсканувати. Що тут ще? Ліжко Даніели. Ось такий малюнок можна забрати. Так, що тут ще? Взяти світлину. Потім аромалампа. Підемо в іншу комнату. Ще одна табличка. Листівка. Ліжко. О Е П Альтери. Ще один малюнок у рамці. І складений горщик для рослин. І подивимося, що в цій кімнаті. Ще один горщик складений. І кімната керування. Ще одна аромалампа. О Е П Альтери. Ну і в принципі все. Всім вдалих пошуків. Координати будуть в коментарях.